У дві тисячі двадцять другому році село Ягідне на Чернігівщині стало відомим на весь світ як місце воєнних злочинів російських окупантів. Про пережите під час окупації досі нагадує потрощена будівля школи, фото з підвалу якої облетіли перші шпальти міжнародних медіа. Тут протягом місяця російські солдати утримували більше трьохсот жителів села, з яких майже півсотні – діти.
Сама менша дитинка півтора місяця там в углу сиділа. Я постійно плакали, бо діти їсти хотіли. У це не можуть повірити. У яких умовах, як люди жили, задихалися, як тут помирали, не витримували. А люди, які помирали, перед тим людина, як помирала, так вона ж божеволіла, з ума сходили люди. А потім серед коло діток лежали ці трупи.
Росіяни не дозволяли ховати померлих, усього їх було одинадцять. Їхні імена люди записували на стінах і дверях. Ці надписи досі тут, як і багато інших речей з тих часів. Шкільний сторож Іван Петрович, який також сидів у підвалі з односельцями, показує їх усім, хто приїздить у Ягідне. Тут уже побували десятки політиків і делегацій з-за кордону.
Зеленський, Шмигаль, з Латвії, з Литви, з Германії. Ну, ну, дуже багато країн приїздило. Чоловіки були, що не витримували звідси, не всі кімнати проходили, виходили із сльозима на подвір'я.
Відступаючи, росіяни спалили понад півтори сотні будинків місцевих мешканців. Три роки по тому тут досі триває відбудова посеред все ще видимих руїн. Спершу жителі сподівалися, що розголос про злочини росіян в Ягідному дасть поштовх відбудові села. Приїхали українські волонтери, за ними латвійські благодійники. Допомогти відновити житло пані Тамарі обіцяли і ті, й інші. Однак ось уже майже три роки пенсіонерка та шестеро її дітей і онуків досі мешкають у гуртожитку в сусідньому селі.
Ходили за тим огнеметом і кажу, там палила, наша хата горить. Так я не знаю, як я вискочила на вулицю, вона вже прямо так стовбом огонь і горить вже повністю все. Вже, я вже хотіла щось десь бігти спасати, ну, ну, вже ж не можна було, все горіло. Згоріло повністю, а хата була дерев'яна, згоріло повністю все.
Відновити будинок пані Тамари вдалося лише частково. Волонтери розібрали завали, а підрядники за латвійські кошти встановили нові стіни, вікна і конструкції під дах. На решту грошей не вистачило, тому жити тут все ще неможливо.
Це зараз побачите, що воно не, що воно тут зроблено за три роки. Звісно ж, не вистачило. Оце все, оце все, що зробили, дивіться. Навіть не привезено шильовки ніякої, ні на потолок, нічого, нічого немає, нічого.
У дві тисячі двадцять третьому році пані Тамара та інші мешканці села отримали ще одну надію на державний проєкт. Ягідне разом із п'ятьма іншими постраждалими населеними пунктами в Україні потрапило в експериментальну урядову програму комплексної відбудови. Того ж року для Ягідного виділили перші сто вісімдесят вісім мільйонів гривень з бюджету. Частину з них витратили на утеплення та покрівлю у шістнадцяти двоповерхівках. Сьогодні там вже живуть сімдесят чотири родини. На деяких вулицях також відновили дорожні покриття, паркани та зробили автономне штучне освітлення із сонячними панелями.
Ну, забори, асфальт ложать, тротуари пліткою виложують. Це в війну, це воно таке, треба, людей хат немає.
Понад сотню приватних будинків у Ягідному досі не відновили і офіційно, кажуть в керівництві громади, взагалі жоден житловий об'єкт з програми відбудови поки не здано в експлуатацію. Мовляв, для запланованих робіт служба відновлення в Чернігівській області не отримала потрібних коштів вчасно. І відбудова села зрушила з місця лише наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року.
На даний момент ще служба не подала нам, не прозвітувала і не подала нам про жодний відновлений будинок сто відсотків. Навіть я просила службу, коли вони заходили сюди, що поставте будинки, які повністю зруйновані, в першу чергу, а не в останню.
Ви ж самі бачите. Не хозпостройки ось стоять роз, роз, розбиті після бойових дій будинок. Люди більше хотіли, щоб їх стояв будинок, а не паркан.
У службі з відновлення Чернігівської області Д В пояснили, що відновлювати дороги і паркани планували паралельно з будинками, але відбудова житла потребує більше часу і робочих рук, з чим у будівельників зараз проблеми.
Є у нас певна проблема з кадрами через війну та мобілізацію. У нас було багато таких випадків, коли будівельники не доїжджали до будівельного об'єкту, оскільки їх на блокпості затримували.
У службі з відновлення додають, що наразі є ще й проблема з фінансуванням. Кошти від держави, які були наприкінці дві тисячі двадцять четвертого для проєкту, встигли використати лише частково. Решта за законом повернулася в бюджет в кінці року. Для продовження робіт у дві тисячі двадцять п'ятому потрібно чекати на нове надходження фінансування. Попри це, зараз у селі все ще ведуться роботи підрядників. Це відновлення сорока восьми приватних будинків.
Ми взагалі ось на, на цоколі, зараз ось на фундаменті. Ну, ну взагалі ми на, на земельних роботах, ну, спочатку, а потім вже, ну, заганяють більш кваліфікованих спеціалістів, і тоді вони роблять. Так що поки у нас є можливість робити, ми робимо. А що буде, буде далі, я не знаю.
Поруч з бригадами підрядників на сусідніх подвір'ях працюють і самі жителі Ягідного. Пані Валентина самотужки завершує відновлення своєї прибудинкової території.
Рашисти такі тут у нас жили. Отут усе було побите. Тут БТРи стояли, тут такі ямки були, там вже все побите. Оце, оце все саме я пообновлю, все помазала, сама все, нікого не жду. Ну нащо воно, три роки вже пройшло. Люди вони сидять ще й без хати, без всього. А ми самі вон позамазували. Ну і все. Кого ждать?
Почали виділяти на громаду гроші, але ми їх не побачили ні копійки. От що, за свої кошти зробили кришу, за свої кошти купили котел, тому що все було розвалене, все розрушене. У нас повністю нема стін. У нас вагонка, але стін нема, стіни всі посипані. І ми так живемо.
Частина місцевих жителів, які самотужки відновлюють свої оселі, ще мають надію на компенсацію витрат за державною програмою єВідновлення. Серед них пані Ніна з чоловіком. За власні сто п'ятдесят тисяч гривень вони найняли приватних будівельників, аби відновити оселю і повернутися жити додому. Ось так виглядав їхній будинок навесні дві тисячі двадцять другого року.
Тут страшне розкидане, покидане, перебите, за, за тих. Криша побита, вікна побиті. Отак усе перерите, все пограблене, все побите, капець. Оце батареї наші, це залишилось ціле, це вже ми здали на метал, які в нас були пошкоджені, всі розморожені. Отут отака стопка, ми здали, бо нам гроші треба були. Дах зробили, вікна зробили. І все. І все. То, то дах ще не, не дороблений. Там ще треба щось підбивати, там треба наверху його утепляти, щось робити. Як іде дощ, то наче самоліт іде на взльот.
Це якщо в людей збереглися чеки, по якими вони вкладувалися в матеріали і в роботу, то будуть кошти повертатись. Но до сих пор кошти ніхто не повертав. Кажуть, що програма є, але коштів не виділені на цю програму, немає їх.
Деякі мешканці Ягідного взагалі не мали грошей, аби бодай базово відновити житло самотужки. Не знайшовши іншого прихистку, вони оселилися у власному сараї або, як місцевий священник отець Дмитро, у менш пошкодженому житлі померлих односельців. Модульний будинок, який чоловіку надали латвійські благодійники, не має меблів і стабільного опалення та струму, тож жити там неможливо.
Ця проблема з електроенергією, ще й плюс до того, що практично ніяких меблів нема, ні кроваті, ні стульчиків, ні табуреток, ні дивану, взагалі нічого нема. Там у голові будиночок, там бабця під час окупації померла від нестатку кислороду, так як ми сиділи у підвальному приміщенні у школі.
Е, А в її в даний момент тут нема кому жити, созвонилися з племінницями, і ті дозволили нам там жити, поки у нас така от ситуація зложилася.
Голова громади каже, що у перші місяці після окупації в Ягідному залишалася лише десята частина жителів. Нині ж повернулися вже три чверті мешканців. Але пані Тамарі все ще доводиться жити в гуртожитку у сусідньому селі. До Ягідного приїздить велосипедом лише по деякі речі, що лишилися на подвір'ї.
Попробуй вже відбудувати. А Україну всю хіба можна відбудувати, яку так уся знищена? Хіба це, це ж які треба гроші? Для мене повністю все змінилося, тому що жити нема де, надіятися нема на що. Для мене, я, я нічого хорошого не чекаю, нічого.
Потомились люди всі, чекавши перемоги. Люди просто вже після того, що пережили, вже не доволі цим, ні, цим, ні стройкам, нічим, ні асфальту, ні стовпам, ні освітленню, нічого. Аби тільки, щоб воно не летало рядом нічого, не, щоб людей, дітки не гибли.
Шкільний сторож Іван Петрович уже третій рік опікується місцевим шкільним підвалом, де сотні односельчан сиділи разом із ним у березні дві тисячі двадцять другого. Держава обіцяла створити тут кількаповерховий музей-меморіал. Вже понад рік стоїть табличка з назвою, але далі цього справа не зрушила з місця. Пан Іван нетерпляче чекає на реалізацію проєкту. Каже, всі речі у підвалі залишать так, як є. Вони стануть частиною музейної експозиції.
Люди, щоб могли зрозуміти, понять, який це руський мір. Місія моя, це просто-напросто як показати людям світу, які не люди, як вони тільки можуть так до українців обращатися, як себе поводити, вбивати дітей невинних, людей мирних, жителів, які не військові, ні в чому не замішані, просто їм людину застрелити. Це нема нічого не означає людину вбити.